ТЕРМІНОВЕ ЗВЕРНЕННЯ ДО ПЕНСІОНЕРІВ. ОФІЦІЙНЕ ПОВІДОМЛЕННЯ. Вітаю вас, шановні друзі, колеги, і особливо мої дорогі пенсіонери, заради захисту прав яких ми тут сьогодні зібралися. Я юрист, який спеціалізується на пенсійному праві та соціальному захисті, і зазвичай ми з вами говоримо про перерахунки, індексацію, стаж та коефіцієнти. Але сьогоднішня розмова виходить далеко за межі сухих юридичних формул. Сьогодні ми говоримо про життя, про виживання і про те, як нам усім пройти цей надскладний етап. Ситуація, яка склалася станом на січень дві тисячі двадцять шостого року, вимагає від нас максимальної концентрації, згуртованості та, що найголовніше, поінформованості. Перш ніж ми перейдемо до суті справи, до того, що відбувається з нашою енергосистемою, і до того, на які виплати ви маєте законне право в цьому році, я хочу попросити вас про одну просту річ. Прямо зараз, поки ви чуєте мої слова, напишіть у коментарях, з якого міста чи села ви мене дивитесь. Це важливо не для статистики, а для того, щоб ми бачили географію нашої стійкості, щоб розуміли, де зараз найважче, а де ситуація стабільніша. Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Львів чи, можливо, маленьке містечко на Полтавщині. Дайте знати, де ви. Це допоможе нам відчути плече одне одного у цій темряві. Тепер до суті. Січень дві тисячі двадцять шостого року приніс нам випробування, до яких, здавалося б, ми мали бути готові. Але природа та ворог внесли свої жорстокі корективи. Ми спостерігаємо критичну ситуацію з електропостачанням, опаленням та водопостачанням по всій Україні, але особливий удар припав на столицю та великі міста. Морози, що сягають позначки мінус двадцять градусів за Цельсієм, у поєднанні з підступними та цинічними обстрілами нашої енергетичної інфраструктури створили умови, які фахівці називають передкатастрофічними. Це не паніка, це суха констатація фактів, з якою мені, як юристу, доводиться працювати, захищаючи права споживачів комунальних послуг. Графіки відключень, які ми бачимо зараз, лякають навіть загартованих – десять, дванадцять, а подекуди й шістнадцять годин без світла. Ті жалюгідні два-три години, коли електрика з'являється, часто недостатні навіть для того, щоб прогріти оселю, зарядити гаджети чи приготувати їжу. Система не витримує. Аварії на тепломережах стали буденністю. Через гідроудари та замерзання теплоносія прориває труби, цілі мікрорайони опиняються без тепла, а в деяких випадках із замерзлою каналізацією. Це пряма загроза не просто комфорту, а здоров'ю та життю.
І тут я хочу наголосити на головному. У зоні найбільшого ризику знаходитесь саме ви, пенсіонери. Особливо ті, хто живе самотньо, хто має проблеми з пересуванням, хто залежить від роботи ліфта, який не працює, або від електронасосів, що подають воду на верхні поверхи. Як правник я бачу, що система соціального захисту зараз працює на межі своїх можливостей і часто допомога не встигає прийти вчасно. Тому це відео – це не просто огляд новин, це інструкція з виживання. Ми поговоримо про те, як діяти в цих умовах, але спершу давайте згадаємо, як було раніше, щоб зрозуміти контекст нашої нинішньої боротьби за гідне життя. Згадайте часи, коли ми з вами обговорювали пенсійну систему десятиліття тому. Згадайте ту, нехай і відносну, але стабільність, коли головною проблемою була черга в ощадкасу або затримка виплат на кілька днів. Тоді система працювала інакше. Була чітка прив'язка до стажу, була солідарна система, яка хоч і мала свої вади, але гарантувала певний мінімум без огляду на зовнішні фактори на кшталт блекаутів. Раніше держава брала на себе левову частку відповідальності за комунальні послуги, тарифи були, скажімо, відверто політичними, а не ринковими. Ми не знали, що таке генератор, не знали, що таке павербанк, і найбільшим страхом зими був грип, а не замерзання у власній квартирі через відсутність струму, але світ змінився і законодавство змінилося разом з ним. Ми перейшли в еру, коли ваша безпека і ваше забезпечення залежать не тільки від держави, а й від вашої обізнаності. Давайте детально розберемо, кому і що належить зараз, у дві тисячі двадцять шостому році. Адже навіть у такий скрутний час закони продовжують діяти, і ви повинні знати свої права на підвищення виплат. Це гроші, які зараз критично необхідні для купівлі ліків, теплого одягу чи навіть дров для тих, хто має пічне опалення. Отже, яким категоріям пенсіонерів належить підвищення? По-перше, це вікові доплати. Якщо вам виповнилося сімдесят років, ви маєте автоматичне право на щомісячну доплату до пенсії. Це не подарунок, це законодавчо закріплена норма. Для тих, кому сімдесят п'ять і вісімдесят років, ці суми відповідно вищі. Зверніть увагу, ці доплати мають нараховуватися автоматично, вам не потрібно писати заяви та оббивати пороги пенсійного фонду. Якщо ви досягли відповідного віку, а сума пенсії не змінилася, це прямо, це пряме порушення ваших прав, і тут вже потрібне втручання юриста. По-друге, ми говоримо про індексацію. Щороку в березні відбувається плановий перерахунок пенсій. У дві тисячі двадцять шостому році, зважаючи на інфляційні процеси, цей перерахунок є життєво необхідним. Законодавство передбачає формулу, яка враховує зростання середньої заробітної плати та рівень інфляції. Але є нюанс. Індексація стосується тіла пенсії, тобто основної її частини, розрахованої за формулою.
Різні надбавки, доплати за понаднормовий стаж чи особливі заслуги часто залишаються без змін або індексуються за іншими правилами. Особливу увагу слід звернути на категорію чорнобильців та учасників бойових дій. Для цих категорій існують окремі мінімальні гарантії, нижче яких пенсія не може опускатися. Якщо ви маєте статус ліквідатора або постраждалого внаслідок аварії на ЧАЕС, перевірте свої нарахування, там часто виникають помилки через складність розрахунків. Також не забувайте про тих, хто має великий стаж – тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків. Ця категорія має право на те, щоб їхня пенсія не була нижчою за певний встановлений урядом рівень, незалежно від того, який заробіток був у минулому. Але давайте на хвилинку відійдемо від цифр і параграфів законів. Знаєте, готуючи цей матеріал, я багато думав про те, що таке закон у часи випробувань. Закон – це не просто папір, це суспільний договір. І зараз, коли за вікном виє сирена, а термометр показує мінус двадцять, цей договір проходить найсуворішу перевірку. Багато хто з вас каже, мені нічого не треба, аби лише дітям було добре. Це велика жертовність, притаманна нашому народу. Але я, як юрист, хочу вам заперечити, вам треба, ви маєте право на гідність, на тепло, на світло. Ваше життя, яке ви присвятили праці, вихованню дітей, розбудові країни, не повинно перетворюватися на боротьбу за виживання в холодній квартирі. Ви не тягар для держави, ви її фундамент. І коли фундамент дає тріщину від холоду та байдужості, руйнується весь дім. Тому вимагати того, що вам належить, це не егоїзм, це ваша громадянська позиція. А зараз я хочу зробити невеличку паузу в нашому юридичному монолозі і звернутися до вас з проханням. Ми всі зараз перебуваємо в єдиному інформаційному полі, і ваш досвід може бути корисним для інших. Напишіть, будь ласка, в коментарях прямо зараз, скільки годин на добу у вас реально є світло. Не те, що пишуть у графіках обленерго, а як це відбувається насправді. І друге питання, чи вдалося вам оформити субсидію на цей опалювальний сезон? Ваші відповіді допоможуть мені зрозуміти реальний стан речей і підготувати наступні матеріали з акцентом на ті проблеми, які є найбільш масовими. Не соромтеся, пишіть правду, навіть якщо вона гірка. Повертаємося до нашої інструкції з виживання. Ми говорили про критичну ситуацію з теплом. Що робити, якщо батареї холодні, а світла немає вже дванадцять годин? Юридично ви маєте право на перерахунок комунальних послуг за ненадані послуги, і ми обов'язково про це поговоримо в окремому відео, як складати акти претензії, як фіксувати температуру в приміщенні. Але коли на вулиці двадцять, акт претензія вас не зігріє. Вас зігріють пункти незламності. І я хочу детально зупинитися на цьому, бо багато хто з вас досі ігнорує цю можливість або соромиться нею користуватися.
Пункти незламності – це спеціально облаштовані місця, де є генератор, а отже тепло, світло, можливість зарядити телефон і, що дуже важливо, доступ до інтернету, часто через Starlink. Там є гарячий чай, аптечка, іноді кімната матері і дитини. Але як їх знайти, якщо у вас сів телефон, а інтернету немає? По-перше, запишіть адреси найближчих пунктів заздалегідь. Попросіть дітей чи онуків знайти їх для вас через додаток «Дія» або мапу в інтернеті і виписати на папірець. Паперовий носій не розрядиться. У багатьох містах, зокрема в Києві, інформацію про адреси вивішують на дверях під'їздів, у ЖЕКах, у магазинах. Не ігноруйте ці оголошення. По-друге, не бійтеся туди йти. Це не притулок для безхатченків, це державний сервіс для всіх громадян. Ви маєте повне юридичне право перебувати там стільки, скільки вам потрібно, щоб зігрітися і зарядити пристрої. Ніхто не має права вас вигнати. Якщо ви приходите, а там зачинено, або з вас вимагають гроші, це правопорушення. Телефонуйте на гарячу лінію місцевої влади або поліції. Що брати з собою в пункт незламності? Обов'язково документи, пенсійне посвідчення або паспорт – це ваша перепустка у світ правової безпеки. Візьміть необхідні ліки, які ви приймаєте за розкладом. Візьміть термос, щоб набрати окропу додому. І, якщо маєте, візьміть подовжувач. Розеток може бути мало, а людей багато. Подовжувач допоможе і вам, і сусідові. Пам'ятайте, ці пункти створені саме для таких критичних ситуацій, як зараз. Це ваша рятувальна шлюпка в океані холоду. Прогнози на найближчий час залишаються складними. Синоптики та енергетики в один голос кажуть, ситуація буде напруженою мінімум до кінця січня. Морози триматимуться, навантаження на мережу буде колосальним. Але є і світло в кінці тунелю. Вже в лютому очікується потепління, світловий день стає довшим, а це означає зниження споживання електрики. Якщо не буде нових масованих атак на енергосистему, ми зможемо видихнути і повернутися до більш стабільних графіків. Однак надія на лютий не повинна розслабляти нас сьогодні. І тут я переходжу до найважливішого, до людського фактору. Жоден юрист, жоден закон і жодна постанова Кабміну не замінять простої людської уваги. Я закликаю вас, подивіться навколо. Можливо, у вашому під'їзді живе сусідка, яка вже два дні не виходила з квартири. Можливо, літній дідусь з першого поверху не може дійти до магазину по слизькій дорозі. Стукайте у двері, питайте, чи є у людей тепло, чи є вода. Повідомляйте їм адреси тих самих пунктів незламності, про які ми говорили. Якщо ви молодші і дивитесь це відео, не залишайте своїх літніх родичів на самоті. Зателефонуйте їм прямо зараз. Запитайте не просто, як справи, а конкретно, яка температура в квартирі, я там, чи є продукти, чи заряджений телефон.
Ваша увага може врятувати життя. Це не перебільшення. Гіпотермія, переохолодження у літніх людей настає дуже швидко і непомітно. На завершення хочу сказати, ми вистоїмо. Український народ переживав і не такі часи. Наша сила в нашій єдності і в нашій здатності допомагати одне одному. Як юрист я продовжуватиму слідкувати за всіма змінами в законодавстві, боротися за ваші виплати і роз'яснювати ваші права. Але зараз наше головне завдання – пережити цей холод. Тримайтеся, бережіть тепло в оселях і тепло в серцях. Пам'ятайте, що найтемніша ніч завжди перед світанком, і цей світанок обов'язково настане. А тепер, повертаючись до початку нашої розмови, я хочу поставити вам запитання, яке стосується того, що я озвучив про пункти незламності. Напишіть, будь ласка, чи знаєте ви, де знаходиться найближчий до вашого будинку пункт обігріву? Чи ходили ви туди хоч раз перевірити, чи він працює? Ваша відповідь покаже нам реальну картину готовності населення. Чекаю на ваші коментарі. Бережіть себе.